Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 8 класу. Продовжуємо вчитися множити дроби і підносити дроби до степеня. Сьогодні у нас декілька завдань достатнього і високого рівня складності. Пам'ятаєте, що при множенні дробів ми записуємо добуток чисельників в чисельник, а добуток знаменників в знаменник. Перед тим, як записати відповідь, перемножити остаточно, потрібно виконати скорочення чисельника і знаменника, а для цього іноді приходиться розкладати вирази на множники. Для цього нам потрібні формули скороченого множення, винесення спільного множника за дужки тощо. При піднесенні дробу до степеня і чисельник, і знаменник підносять до цього степеня. Кожен множник чисельника підносять до цього степеня і кожен множник знаменника підносять до цього степеня. І так, завдання це ще достатнього рівня складності. Виконайте дії. Значить, тут і піднесення до степеня, і множення дробів. Так? Сильних учнів запрошую спочатку поміркувати самостійно над цими завданнями. Ну, а кому важко, давайте разом зі мною. І так, ми маємо кожен множник першого дробу і в чисельнику, і знаменнику піднести до куба, а в другому до квадрата. Мінус в парному степені зникає, то що у нас виходить? 25 – це у нас 5 в другому. А якщо 25 в третьому степені, це 5 в другому та ще й в третьому, 5 в шостому. Далі х в другому степені і в третьому, х в шостому. Далі 8 – це у нас 2 в третьому, а 8 іще в третьому степені, значить тут буде 2 в степені 3 помножити на 3, 2 в дев'ятому. Y в третьому і в третьому в дев'ятому. Переходимо до другого дробу. 16 – це 2 в четвертому та ще й в другому степені. 2 у восьмому, так? Ось воно, 2 у восьмому. Y в п'ятому і в другому, y в десятому. 125 – це у нас 5 в третьому та ще й в другому степені. Це буде 5 в шостому. Х в степені 3 помножити на 2, х в шостому. Коли ми записали ось так ці дроби, мінус зник, то нам легко скорочувати 5 в шостому і 5 в шостому. А якби ми не розкладали оці числа 25, 8, 125 і 16, було би значно важче виконувати скорочення. Далі 2 у восьмому і 2 в дев'ятому, тут залишиться 2 в першому.
Y в дев'ятому і y в десятому залишиться y в першому, х в шостому скорочується. Тож залишається у нас y ділене на 2. В другому ми маємо побачити формули скороченого множення в чисельнику і в знаменнику. Так? А другий дріб поокремо написали куб чисельника і куб знаменника. Тепер ми скорочуємо х мінус y в квадраті і х мінус y в кубі. Тут залишиться х мінус y в першому степені. Так? Так само х плюс y в квадраті, тут буде х плюс y в першому степені. Ну, а тут по одному. В чисельнику х плюс y, в знаменнику х мінус y. Знайдіть значення виразу. Потрібно спочатку виконати спрощення і лише після цього підставляти числа. В чисельнику винесемо b за дужки. В чисельнику другого дробу розкладемо по формулі скороченого множення. Так, і що у нас вийшло? Ось тут винесли b за дужки, в дужках 6а мінус 1, b поділити на b, 1. Тут ми розклали по формулі це 5а мінус b, 5а плюс b. В знаменнику нічого не змінювали. Тепер ми можемо скоротити 5а плюс b і 6а мінус 1. В знаменнику залишиться одиниця, а в чисельнику b помножити на 5а мінус b. Немає сенсу писати знаменник, тож це просто ось такий вираз. Далі ми підставляємо числа 1,2 замість а і 6 замість b. 6 помножити, 5 помножити на 1,2 мінус 6. В дужках рахуємо це 0, і 6 помножити на 0 – це 0. Аналогічно в другому ми пригадуємо формулу скороченого множення а куб мінус b куб. Розкладаємо по ній. Тут у нас а квадрат мінус 1 квадрат, теж розкладаємо. Тут виносимо а за дужки. І у нас виходить а, тут плюс 2, да, а плюс 2 помножити на а квадрат мінус 2а плюс b квадрат по формулі. А винесли за дужки, тут а плюс 1.
Тут розклали а мінус 1, а плюс 1, а це переписали без змін. Тепер а плюс 1 скоротилося, ось ця велика дужка скоротилася і залишилося в чисельнику а помножити на а плюс 2, а в знаменнику а мінус 1. Підставляємо замість а 6. 6 помножити на 6 плюс 2, 6 мінус 1 в знаменнику. 48 п'ятих поділимо, буде 9,6. Або 3 п'ятих, так і так. Наступне завдання високого рівня. Тут потрібно в чисельниках і знаменниках виконати групування і по групах винести спільний множник за дужки. Я погрупувала в чисельнику ось так, і з першої групи винесла х, а з другої мінус c. В знаменнику також з перших двох винесла х за дужки, з других плюс c. Другий дріб х квадрат плюс xc, винесла х за дужки, х плюс c в дужках, а плюс c плюс ха, винесла а за дужки. В дужках c плюс х. Х плюс c від перестановки доданків сума не змінюється. Так само в знаменнику х квадрат і мінус xc винесла х за дужки, і ac мінус ха, мінус а за дужки. Тоді тут буде х з плюсом, а c буде з мінусом, поміняє знак. Тепер винесемо ще раз за дужки спільний множник. Тут в чисельнику х плюс а, в знаменнику х мінус а, тут х плюс c, х мінус c. Виносимо. Х мінус c помножити на х плюс а. Х мінус а помножити на х плюс c. Так само х плюс c помножити на х плюс а, х мінус c помножити на х мінус а. Запишемо це все у вигляді єдиного дробу і виконаємо скорочення. Х мінус c. Так, я так тут бачу помилка, да? Х мінус а, х плюс c. Да, отут плюс. Так, і значить х плюс c скорочується з оцим, а х мінус c скорочується з оцим.
Так, тут все правильно. І залишилось х плюс а в квадраті в чисельнику, х мінус а в квадраті в знаменнику. В другому перший дріб виносимо за дужки в чисельнику 5, а в знаменнику 3. І тут формула, формула і групуємо. Так, значить, другий це мінус y квадрат, ось воно. І мінус 1 за дужки винесли це плюс y. В знаменнику а квадрат мінус b квадрат, ось воно, і плюс а мінус b. Тепер ми в чисельнику винесемо за дужки отут спільний множник і оцей в знаменнику. Так, 5а мінус b, c плюс y. В дужках залишилось c мінус y мінус 1. 3c плюс y, а мінус b винесли, а плюс b плюс 1 в дужках. Можна скоротити c плюс y, а мінус b і залишається 5c мінус y мінус 1 в чисельнику, 3 помножити на а плюс b плюс 1 в знаменнику. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. Я вам цього щиро бажаю. До зустрічі!